800+ нові правила вже з лютого. Нова соціалка в 1000+. Ну і всі інші соціальні виплати ви знайдете в цьому відео. Тож дивіться до кінця, щоб не пропустити якусь виплату. Ви на каналі Я у мами емігрант, і ми що робимо? Правильно, ми їдемо. Почнемо з класики. Rodzina 800+. Це щомісячна виплата 800 злотих на кожну дитину до 18 років. З 2024 року стартова програма була 500+, і в 2024 році це стало 800+. Отримують її майже всі родини, незалежно від доходу, тобто навіть якщо ви добре заробляєте, це не впливає на цю виплату. Потрібно лише, щоб дитина реально проживала в Польщі, ходила до польської школи або до жлобка польського. Подати заяву можна тільки електронно. Я пробував приїжджати до ZUS-у і самому подаватись, але ні, сказали, іди, виходь і через інтернет роби. Є три способи, щоб зробити це. Це в нас перший йде сайт або через мобільний додаток ZUS. Друге, це в нас платформа PUE ZUS або банківські сервіси, які мають функцію подачі на 800+. Заяву подають щороку з 1 лютого на новий період виплат, який триває з 1 червня по 31 травня наступного року. ZUS вже офіційно підтвердив, що з лютого 2026 року умови для іноземців, у тому числі українців, зміняться. Отже, що нас чекає нового? Потрібно буде подати нову заяву, щоб продовжити отримати виплати. Отримувати гроші зможуть лише ті, хто працює, веде бізнес або активно шукає роботу, тобто зареєстрований в уженді праці. Батько чи мати повинні мати дохід не менше 50% від мінімальної зарплати. ZUS почне щомісячно перевіряти, чи людина дійсно працює і чи дитина проживає в Польщі. Друге, я не знаю, як вона буде перевіряти, але доходи, то в принципі не важко перевірити просто по внескам, по складкам ZUS, які платяться за конкретну людину. Якщо перевірка покаже, що батько або мати не працює, або дитина не живе постійно в Польщі, виплати зупинять. І з ZUS-ом краще не жартувати, бо вони можуть не просто зупинити, а вони можуть ще й нарахувати одсетки. Так що, якщо ви не попадаєте по якимось критеріям, краще зрезигнуйте з допомоги, поки її у вас не забрали і ще кусок собі лишній від вас не відхопили. Для інших іноземців, окрім українців, перевірки стартують трохи пізніше, з червня 2026 року. Тобто, простими словами, 800+ стає умовним: працюєш – отримуєш, не працюєш – не отримуєш. Це і була одна із основних ідей Навроцького, коли він ветував спецзакон. Ну і в принципі це вже в спецзаконі і змінили. Але перевіряти вже будуть з цього лютого. І не забуваємо поставити лайк, коментар під цим відео і поставити особливо підписку. І так, тепер нова допомога 1000+.
Це не зовсім класична допомога, як 800+, що вам приходять гроші на рахунок, а податкова пільга для сімей з двома і більше дітьми. Президент Кароль Навроцький подав цей законопроект ще в серпні 2025 року. Його суть – звільнити такі сім'ї від податку ПІТ до певної суми доходу. І ось що це означає на практиці. Якщо у вас дві дитини, навіть якщо одна вже доросла і навчається, і сімейний дохід не перевищує 280 тисяч злотих на рік, ви не платите податок з доходу, тобто зберігаєте близько 1000 злотих щомісяця у власній кишені. Якщо закон ухвалять, він почне діяти вже з 1 січня 2026 року. А перші реальні вигоди родини відчують у 2027 році, коли будуть складати податкову декларацію. А тепер коротко пройдемося по іншим соціальним виплатам, крім 800+ і 1000+, які, може, ви і не знали. Перше, це в нас піде добрий старт 300+. Будемо плюсувати все. Це одноразова допомога для школярів 300 злотих на кожну дитину, яка навчається в школі. Видача робиться раз на рік. Що ви не кажете, екран полетів. Заявки подають через ZUS з 1 липня по 30 листопада. Друге, це в нас родинний капітал опікунчий. Це 12 тисяч злотих на друге і кожну наступну дитину віком від 12 до 35 місяців. Можна отримати або по 1000 злотих щомісяця протягом року, або 500 протягом 2 років. Єдноразова допомога з титулу уродження dziecka. Це одноразова допомога при народженні дитини 1000 злотих. Отримати її можуть сім'ї, у яких дохід на особу не перевищує 1922 злотих нетто. Тобто менше мінімалки, якщо заробляється. Świadczenie pielęgnacyjne. Ця доглядова допомога для осіб, які доглядають за дитиною з інвалідністю станом на 2025 рік. Сума становить 2988 злотих на місяць. Наступна допомога – це у нас додаткові програми для літніх людей. 13-та пенсія виплачується раз на рік на суму мінімальної пенсії. Зараз це 1780 злотих і 96 копійок. 14-та пенсія – додаткова виплата для пенсіонерів із нижчим доходом, зазвичай від 1200 до 2650 злотих, залежно від ситуації. Далі в нас пішли соціалки, допомога для малозабезпечених. Місцеві управління можуть надавати zasiłek stały, постійна допомога, близько 719 злотих, zasiłek okresowy від 30 до 50% різниці між доходом і прожиточним мінімумом. Додаткові енергетичні ваучери, якщо сім'я має низький дохід. Є навіть спеціальні програми компенсації за комунальні витрати або оренду, наприклад, додаток мешканьовий, який залежить від доходу і площі житла. Середній розмір 300-600 злотих на місяць. Про яку допомогу ви не знали? Пишіть в коментарях. І взагалі ви на каналі Я у мами емігрант. Якщо ви вже тут, як завжди, по лайку, по підписці, щоб не пропустити наступні відео і підняти україномовний YouTube. Ми до побачення. Все.